Я мрію про закінчення війни, щоб ми всі зі школою поїхали колись дуже далеко на змагання і, ну, як раніше було.
Зараз на нашій території повітряна тривога, тому ми перебуваємо разом з дітками в укритті. Недавно над нашим закладом пролітали шахеди. Це було дуже жахливе видовище і було надзвичайно страшно.
В багатьох закладах були вибиті вікна, познімані дахи. Це один із закладів освіти, який дійсно мав гарний капітальний ремонт. І ми дуже переживали, слава Богу, він вистояв, але постало питання з укриттям.
Те укриття, яке в нас було, воно було зроблено своїми силами. На жаль, ми не мали системи опалення, ми не мали достойної системи освітлення, ми не мали водовідведення, не мали нічого. Тобто це було просто таке сире приміщення, куди ми спускалися, тому що нам це потрібно було.
МОМ відновили укриття повністю, облаштували туалети, відновили стіни, підлогу, стелю, комунікації, систему опалення провели, електрику.
Яку карту ми не візьмемо, то ми знаємо.
Я сподіваюся, що зараз діти, коли буде там тривога, да, зможуть все ж таки навіть і продовжувати навчальний процес. У дітей буде такий простір, де вони будуть проводити час спокійно, більш позитивно і в безпеці.
Я бачила в очах моєї дитини безмежну радість, коли вона прокидається і може взяти свій улюблений велосипед для того, щоб поїхати до школи саме на ньому. Ми дуже вдячні, що діти мають мрії, які не обтяжені війною.
Так як з'являється світло навіть в затемненому приміщенні укриття, так і з'являється світло в очах дітей. Але світло в очах дітей робимо ми разом з вами.